Дитяча Біблія. Зустріч Якова та Рахілі. Книга Буття, глава двадцять дев'ята, вірші з першого по двадцять восьмий. Продовжуючи свій довгий шлях до Месопотамії, Яків нарешті прийшов до того місця, де було багато чудових пасовиськ. Він зупинився біля криниці, цямрина якої була прикрита великим каменем. Коли отари під наглядом кількох пастухів збиралися до водопою, то цей камінь відкочували від цямрини, а потім знов прикривали її. Яків звернувся до пастухів, що знаходились неподалік. «Чи знаєте ви Лавана, сина Нахарового?» Вони відповіли: «Знаємо. Ось і Рахіль, дочка його, йде з отарою». Рахіль наближалася до криниці з отарою овець свого батька, яких вона випасала. Коли Яків побачив Рахіль, то відкотив камінь від цямрини і напоїв вівці свого дядька Лавана. Потім він поцілував Рахіль і від радощів заплакав, сказавши, що він її двоюрідний брат. Почувши про це, Рахіль мерщій побігла додому і розповіла все батькові, а Лаван, почувши про Якова, вибіг до нього назустріч, обійняв його, поцілував і повів до свого дому. Яків зостався жити у свого дядька і слугував у нього пастухом. Він став служити Лаванові, щоб той дозволив йому оженитися на Рахілі, і служив йому сім років. Ці роки промайнули для Якова непомітно, так щиро кохав він Рахіль. Лаван віддав Якову обох своїх дочок – Лію та Рахіль. У ті далекі часи можна було одружуватися із родичкою і мати кількох дружин. Тут, у Месопотамії, у Якова народилося аж одинадцять синів і одна дочка, а пізніше в Ханаані ще один син. Яків став заможною людиною. Він жив у наметі зі своїми дружинами та дітьми. У нього було багато рабів і рабинь, а також чимало худоби – овець, верблюдів та ослів.